Metal Gear Rising Revengeance, або як він спочатку називався Metal Gear Solid Rising, вперше з'явився на виставці Electronic Entertainment Expo у дві тисячі дев'ятому році.
I can confirm that the next major release will be called Metal Gear Solid Rising.
We can't wait to see what the next game holds for Solid Snake.
But Don, I didn't say anything about Solid Snake.
Було підтверджено, що режисером нової гри буде не Кодзіма, він спробував доручити її розробку молодшій команді Platinum Games, поки сам Кодзіма працював над іншою грою в серії Peace Walker. Команда Platinum Games складалась з колишніх співробітників Capcom. Вони були відомі своїми першокласними екшенами, такими як Bayonetta та Vanquish. Замість того, щоб відштовхуватися від основ Kojima Productions, Platinum зробила гру у своєму фірмовому стилі. Завдяки Тіктоку та мемам популярність Райзінгу останніми роками різко зросла, але чи хороша це гра, незважаючи на всі ці меми? Для швидкого проходження – так, вона хороша, навіть місцями достойна, але для більш глибокої ігрової перспективи – ні. Зараз поясню чому. Трошки сюжету загалом для тих, хто вже забув, про що той МГР був. Райден, найманий вбивця, вступив у боротьбу з конкуруючою П В К, яка прагне дестабілізувати мирні країни, щоб перезапустити військову економіку для власної вигоди за відсутності патріотів. У цій ворожій П В К є три капітани вітри руйнування. В цю команду входять Містраль, Монсун та Сандаунер. Пізніше до них приєднується і Джетстрім Сем. Усі вони оснащені тілами кіборгів, кожен з яких має свої унікальні здібності, окрім Сема, який має лише протез руки. Ще однією визначальною рисою була їхня фішка посміхатися в камеру як дебіли. Під час проходження ви будете виконувати найскладніші трюки, наприклад, стрибати на ракети, щоб розсікти гелікоптер, вибігати на будівлю і стрибати по уламках, або безтурботно швиряти метал гір, якого Solid Snake тицяв годинами. А якщо накопичити достатньо енергії, то можна увійти в режим леза і розрубати ворогів та навколишнє середовище на салат. За своєю суттю, це все ще Metal Gear, тому очікуйте побачити багато політичних коментарів. Персонажі часто сперечаються про ідеали, про те, чому нації вступають у війну виключно заради економічної вигоди, також дебати про ідеї і про те, як вони можуть легко впливати на суспільство, і як вони можуть змусити людей відчути себе частиною чогось більшого. Поширеною критикою є те, що гра занадто коротка. Останні три чептери дійсно можна було б скласти в один, але також у нас є дві місії D L C і понад тридцять V R-місій. Я пройшла Rising на всіх рівнях складності на П К, з геймпадом, звісно ж, на всіх рівнях, окрім Revengeance на P S три. Маю декілька ачівок, які, відверто кажу, не були варті ста годинам, проведеним там, бо це було весело десь перші годин п'ять, не більше. Я провела сто сорок сім годин в D M C п'ять в свій час, та й не тільки в п'ятій, і не тільки на П К.
Пройшла першу байонету майже на всіх рівнях та другу байонету на емуляторі, навіть втулю в цей список усі якудзи, <laughs> да пробачить мені Тошіхіро Нагоші, тому трошки та й розумію, про який досвід кажу. Я давала Райзінгу дуже багато шансів, я справді намагалась. З точки зору геймплею, Rising має дивний, стрімкий екшен, hack and slash стиль Platinum Game, а також ю ай від M G S чотири. Ми отримуємо певні предмети, такі як спеціальні гранати, легендарну картонну коробку та ракетну установку. Все це ви або ніколи не використаєте, <laughs> або використаєте один раз і все. Парирування, зандацу – це купа задоволення протягом першої години, поки не зрозумію, що це якби все, що є. Що було дуже прикро, тому що я при першому проходженні думала, що з усією зброєю босів, яку ми отримуємо, це буде навіть краще за Devil May Cry, де можна творчо підходити до своїх комбо, перемикаючи зброю на льоту. Але тут, якщо чесно, тим паче, якщо порівнювати з Devil May Cry, комбо відчуваються ну дуже обмеженими. Інша річ – недостатній опис ігрової механіки, що іноді захована в меню ві ар-місій. Ви розблоковуєте навчальні місії до середини гри. Отже, гра очікує, що ви вийдете з сюжетного режиму посеред місії і пройдете ці нудні навчальні, щоб дізнатися, як поводитися з тою чи іншою механікою. Наприклад, те, що можна ходити в режимі леза, утримуючи лівий стік. Я думаю, що це навіть і не розкривається у ві ар-місіях. Ну і, звичайно, гра не оптимізована для миші та клавіатури. Так, так, це слешер, він і не має проходитись на клавіатурі, але ж її портували на П К. За неї беруть вісімсот шістдесят гривень. Я б сказала, що без геймпаду ви можете навіть не братися за Rising, якщо тільки ви не можете змусити його більш-менш адекватно працювати з допомогою модів. Далі, Q T E. У катсценах все добре, але у бою тіліпати цей бідний лівий стік кожен раз, щоб вислизнути з захватів, це просто жахливо. У мене так стік поплив. Натискання кнопок було б зручніше, але тоді були часи нав'язливого Q T E повсюди, тож це можна пробачити. Крім того, хто в Platinum Games вирішив, що це гарна ідея призначити парирування для ел три квадрат. Це той самий лівий стік, який керує рухом персонажа. Come on, він в мене вже розшатаний через ці нескінченні виривання з захватів. Гірше того, змінити керування не можна. Можна змінити тип контролера в меню налаштувань, але це не те саме, що, наприклад, в Killzone або Titanfall, де можна повністю змінити кнопки на те, що вам зручніше і звичніше. Тому доведеться або звикати до елементів керування, які здаються незграбними і незручними, або просто не грати в Metal Gear Rising. Якщо казати про камеру, мені здається, що всі екшен-ігри від третьої особи для PlayStation мають погане управління камерою і донині. Жоден розробник у PlayStation, мабуть, ніколи не чув про використання прозорості на стінах, коли персонаж притискається до неї. Я стільки разів застрягала в Rising, тому що я або не бачила свого персонажа через стіну, або якийсь камінь, Або камера випадковим чином оберталася, поки я не опинялась лицем до персонажа, при цьому я не могла бачити ворогів, що нападали на мене. І це ще з встановленим модом камери, який вже значно покращив ситуацію, а раніше було набагато гірше. Як в Байонеті і Vanquish зробили це краще, ніяких тісних закритих рівнів. Дії обох ігор відбуваються на великих відкритих локаціях, але в МГР більша частина гри проходить у закритих приміщеннях, ну і, звісно ж, якось фіксити камеру в таких локаціях розробники просто не захотіли. Не робіть рівні в маленьких приміщеннях, файтингах від третьої особи, якщо тільки це не величезні собори або щось подібне. Байонета в цьому плані була чудова, ніколи не було проблем з камерою. Босфайти, деякі з них хороші, деякі культові, ви знаєте, хто це, а деякі просто жахливі. Вони мають чудові катсцени та один з найкращих саундтреків з усіх, що я коли-небудь чула, але часто нудний геймплей. Битви із Семом та Блейдвульфом запам'яталися мені саме з точки зору геймплею, адже вони дозволяли використовувати власні комбо та прийоми, на відміну від інших, до яких доводилося підлаштовуватися під їхні власні муви. Наприклад, от Сандаунер, якого створили як такого ж крутого персонажа, як і Сем, тільки для того, щоб отримати такий собі бій, де можна легко обійти його щити, забігши йому за спину. Те ж саме і з Монсуном, і як би я не обожнювала цього персонажа, після того, як ти допираєш, як нормально парирувати і трошки звикаєш до таймінгів, босфайт перетворюється на дрочку цього бідного лівого стіку. Також мені здалося, що босфайт з Armstrongом був занадто метушливим і занадто затягнутим. Окрім двох скриптових фаз, остання сутичка просто вибивається з загальної картини. Все вище мною переказане призводить до найсумнішого. Це те, що у Райзінга був величезний потенціал, і він, маючи час, міг би стати одним з найкращих слешерів, реально на рівні ді ем сі п'ять, але, на жаль, Konami контора підарасів. Також Райзінг міг би мати чудовий сюжет не тільки в стилі Metal Gear, а ще й на його рівні. Бо змови, дискусії про військову економіку, які перетинаються з реальною політикою, безліч розмов про різні випадкові і не дуже речі, усі ці теми і раніше були цікавими, а зараз тим паче набувають актуальності, але сама історія розкидана по всіх усюдах і по ітогу має дуже мало сенсу. Через свою ідеологію бути героєм, боротися за справедливість, Райден переслідує чуваків, які хочуть війни. Виявляється, що вони викрадають дітей, яких згодом хочуть перетворити на кіборгів, тобто зробити з них дітей-солдатів, як колись був сам Райден. І от гаразд, тепер ми знаємо, хто і як, але нам все ще потрібно знати, чому так. І це нам розкриває в основному сьомий чептер, де Armstrong розповідає про свої цілі. Більшість того, що він говорить на початку, можна сприйняти як маячню, але невдовзі після того, як він розповість нам про свої справжні цілі, З'являються хай і не дуже ясні, але хоч якісь відповіді на питання. Райден ж з самого початку виправдовує свої не дуже пацифічні дії тим, що захищає слабких, вбиваючи тих, хто на них полює. Але хто врятує слабких від того, хто рятує слабких? Коли ж Райден змушений визнати, що солдати, яких використовує Десперадо, щоб уповільнити його, самі є жертвою відчаю і маніпуляції, він регресує до свого альтер-его Джека, відмовляючись від своїх ідеалів, про що свідчить те, як він радісно рубає кіборгів, які, як він знає, є його жертвами. Так, так, поки що досить логічно. Але далі, після бою з Монсуном, Райден просто відключається. У нього немає жодної причини, щоб перестати бути безсоромним соціопатом, він просто повертається до своїх пошуків проти злочинів Десперадо. Звісно, Монсун пояснює, що передав Джеку свої ідеї про дарвінізм, але чому безсоромний садомазохіст має зупинятися через це? Він продовжує рубати м'ясо, яке Десперадо нацьковує на нього, навіть не коментуючи сумнівну природу своїх дій. На мою думку, зрив Райдена міг би бути менш екстремальним. Наприклад, він міг би дозволити зарізати себе від безвиході, а не з мазохізму, але потім почати відбиватися через сильну волю до виживання, успадковану з дитинства. Союзники Райдена могли б хоча б спробувати напоумити його після бою з Монсуном, змусити Райдена висловлювати жаль щоразу, коли він шматував кіборгів, і не кричати «Булзай» щоразу, коли він виривав чийсь хребет. Або ж можна було піти легшим шляхом і просто вилучити ворогів кіборгів з решти гри, замінивши їх іншими типами ен пі сі. мгр набирає більшої популярності, ніж основна серія, тому що для людей це просто смішний прикол. Так, це розчаровує, що при згадці Metal Gear у багатьох з'являється образ саме Райзінгу, але вже нічого не поробиш. Ідеї або меми, хай вже буде так, це буквально те, про що попереджає мгр. Інформаційне перевантаження, безперервний білий шум, можливості інтернету в цілому. Ці люди навіть не зрозуміли, в яку гру вони грають. Але все ж таки, панство, у мене є надія на те, що нова Metal Gear Solid Delta, яка має вийти двадцять восьмого серпня цього року, все ж таки спробує щось змінити. Хто зна, може вона й покаже новому поколінню, що таке справжній Metal Gear.